Пане, хочемо з вами розпочати розмову про те, направду, нагнітання інформаційної обстановки загалом, так, тому що вчора закривалися посольства, почали знову робитися вкиди про дуже масований обстріл, про використання ядерної зброї. Пам'ятаємо імітацію пусків з боку НАТО. Те саме робила Росія. Що відбувається взагалі? У вас є якісь думки з цього приводу? Для чого і кому це на руку?
Ми з вами не один раз обговорювали, що нинішня війна має особливі характеристики, коли в неї включається як вражаюча зброя, яка виконує такі ж самі функції, як і зброя на поле бою, інформаційна, кібер, пропагандистська, а також різноманітна система, яка контролює соціальні мережі. В сукупності завдяки штучному інтелекту Росія розробила цілу низку таких спеціальних стратегічних операцій для різноманітних країн Америки, європейських країн, країн глобального півдня, своїх союзників і для України особливо, для подавлення психологічного стану, який може працювати на супротив діям Російської Федерації і, перш за все, політики Путіна по знищенню української держави. І треба надати належне, що їм вдалося дуже багато зробити. Вони змогли, по-перше, залякати світ, заставити жити у постійному страху використання Росії ядерної зброї. І цей рівень невизначеності постійно підтримується. Ми бачимо, що Путін після того, коли президент Байден дозволив використовувати ракети Атакамс в Курській області, тобто на території Росії, фактично ввів у дію нову ядерну доктрину, яка суттєво понизила поріг використання ядерної зброї, фактично вирівняла ядерну зброю із звичайною конвенційною, тобто вона знищила паритет ядерній зброї. Таким чином показала, що Путін будь-який час може її використати. І за цим послідували атаки, які були пов'язані з тим, що між Росією і Сполученими Штатами Америки і не тільки існують певні не тільки гарячі, але й відповідні конфіденційні лінії зв'язку, про які ми мало що знаємо. В системі оборони, безпеки, розвідспільнот тощо, в тому числі і посольств, коли американцям була передана інформація про те, що на Україну, можливо, після ударів по Брянському арсеналу, а також ударів Шторм Шедоу, виявляється по штабу, оперативному штабу в Курській області, який веде і управляє воєнними операціями, Росія нанесе масований удар балістичними ракетами. І в цей час Росія почала готуватись до випробування ракети РСД-26 «Рубіж» так званої, це копія колишньої ракети середньої дальності РСД-10 «Піонер», яку вони до цього часу так і реально не випробували. І це випробування розглядалося як можливий старт нового типу балістичної ракети, бо вона важить майже 50 тонн. Це довжелезна ракета, більше 20 метрів, з бойовою частиною біля 1,5 тонни і чотирма роздільними блоками, які також можуть використовувати гіперзвукові блоки класу «Авангард». І зрозуміло, що старт цієї ракети, він не виглядає як старт звичайної балістичної ракети класу «Іскандер», хоча і тут можуть бути ядерні боєголовки, але в цілому подібна ракета розрахована виключно для несення ядерних боєзарядів. І тому всі почали лякатися, чи не вдарить такою ракетою Володимир Володимирович Путін по Україні і таким чином не підніме до максимуму ставки у цій війні і заставить Захід практично зробити вибір: або забезпечити капітуляцію України швидко, або вдатися до ситуації, при якій почнуться переговори про недопущення ядерної війни і вговорювання Володимира Володимировича Путіна не допустити такої ескалації. Саме це елемент паніки, елемент стресу, страху, який був запущений дуже вдало Росією, привів до того, що за заявою американських посольств ще низка американського посольства, ще низка посольств закрила вчора свої двері і не працювали. По всьому світу поширилася паніка, всі почали спостерігати, а чи не готова Росія нанести дійсно такий неядерний удар подібною ракетою. Треба сказати, що Росія давно вже експериментує із так званими технологіями глобального удару або орбітального удару, коли для удару можуть використовуватися застарілі ракети, які зняті з бойового чергування і з яких зняті ядерні боєголовки, але туди вмонтовані або такі кінетичні важкі елементи з вольфраму і сталі, або наповнені кульками вольфрамовими спеціальні боєголовки, які розганяються фактично з космосу і наносять колосальні кінетичні і не тільки удари по об'єктах, і які практично близькі до ефекту підриву ядерної бомби. І подібна технологія, вона в принципі Росії не відкидається для можливості використання. Єдина проблема полягає в тому, що старт таких ракет є стартом, по суті справи, ядерних ракет. І ніхто не знає, в момент старту стартує ця ракета з ядерною боєголовкою чи з звичайною. І саме ця обставина заставляє американців розширювати свій флот спеціальних супутників, РЛС, супутників, які контролюють всі старти і відкриття ядерних шахт, а також готуватися до можливого удару з боку Росії. Я так думаю, що в цьому плані Путін не буде використовувати, піднімаючи весь час, знаєте, такі сходи ескалації психологічної, перш за все, психологічного тиску на Захід, бо Лавров після заяви, вірніше підписання указу Путіним, одразу заявив, що Росія не має намірів використовувати будь-яку ядерну зброю у відповідь на удари американськими ракетами по території Росії в даний момент.
Угу. Пане Степане, одразу два доволі авторитетних західних видання написало про можливі переговори у 2025 році. Я наведу кілька витягів. У виданні The Economist вважають, що у 2025 році Україна та Росія можуть почати переговори під тиском США та відсутності потрібної кількості зброї та фінансування. Припускають, що у цей час бойові дії затихнуть і може виникнути напівзаморожений конфлікт. Пєсков заявляє, що Путіна не влаштовує заморожування війни, хоча він начебто готовий до переговорів. І цей коментар якраз з'явився після публікації агентства Reuters щодо готовності лідера Кремля обговорювати подібний варіант. За яких умов, обставин можливі переговори?
Важко собі уявити, що така модель, така формула переговорів може виникнути, яка влаштує, перш за все, Кремль. Справа в тому, що є лише один центр, який може прийняти рішення про зупинення війни, заморозку війни, перемир'я, будь-які зміни у веденні війни в Україні – це Володимир Володимирович Путін. Іншої людини немає. Є перебільшенням, що Дональд Трамп володіє якоюсь силою, знаннями, можливостями зупинити цю війну. Припустимо, він може це зробити, не вдаючись до зброї, ввести торгове ембарго відносно Росії, зупинивши практично не тільки постачання Росії нафти і газу, що забезпечує їй більше 150 мільярдів доларів щороку для ведення війни, а саме це ціна, мінімальна ціна витрат Росії на війну, <clears throat> але й <clears throat> зупинити будь-які <clears throat> торгові експортно-імпортні відносини з Російською Федерацією, ізолювавши їх дипломатично. Скоріше за все, Трамп, судячи зі всього, до цього не готовий вдатися. Але я би не применшував здатність Трампа зробити несподіваний крок. Судячи з того, що він взагалі зараз не коментує практично війну в Україні, за виключенням невеликих таких, знаєте, бокових коментарів з його оточення, які ні про що не говорять, <clears throat> але немає жодної агресивної <clears throat> такої інформації, яка би надходила з боку його помічників, нових радників тощо, то можна зробити висновок, що Трампа немає стратегії. Він над нею працює і, скоріш за все, вона буде несподівана і для України, а ще більше для Росії. Думаю, що певний знак того, що це не буде російська стратегія, коли Трамп стане союзником Росії, коли Трамп буде виконувати завдання Путіна припинити існування української держави, є в тому, що Трамп, коли телефонував Путіну, просив про пониження ескалації. Відповідь Путін підвищив цю ескалацію, показуючи, що Трамп не є тим сильним політиком, який здатний так рішуче впливати на цю війну. І він намагається перетворити Трампа, так як йому вдалося зробити відносно адміністрації Байдена, у певного такого пасивного суб'єкта геополітики, коли багато буде слів, але мало буде дій, направлених на те, щоб зупинити воєнну ескалацію Путіна. Путіна є гроші, і цих грошей закладено в бюджеті достатньо, щоб вести цю війну. Якщо подивитися навіть на відкриті статті бюджету, направлені на забезпечення війни, то ми бачимо, що це більше 120 мільярдів доларів. Є ще закриті приблизно на суму дещо меншу, але це означає, що Путін на 25 рік повністю забезпечує Росію необхідними фінансовими і матеріальними ресурсами для ведення війни. Тим більше, що він не припинив, а розширив співпрацю з Китаєм, Північною Кореєю, з Іраном по закупівлі зброї, закупівлі воєнних технологій і спільне виробництво значної частини боєприпасів. Тому говорити, що зараз якась модель може існувати, яка дозволить зупинити цю війну, практично нереально. Путін може почати процес переговорів в одному випадку, коли Україна погодиться на те, щоб підписати угоду в режимі Стамбульських угод, і це була колосальна помилка з боку українського керівництва, що воно вдалося до подібного переговорного процесу, який ще зафіксований в певних протоколах, які до цього часу в повній мірі і не оголошені. Але саме це використовує Путін. І друге, це лише означає початок формування політики захоплення України Путіним, оскільки за ним послідують інші вимоги, включаючи в тому числі вимоги до європейських союзників, до Штатів. Вони стосуються ультиматуму, який був висунутий, і він нікуди не зник. Пєсков підтверджує, що цілі війни у кремлівського лідера не змінилися. В зв'язку з цим зрозуміло, що зараз буде надзвичайно багато конспірологічних різних витоків, версій про те, що у Трампа буде план. Але зверніть увагу, що кількість пропозицій про те, що Трамп може підписати якусь мирну угоду із Путіним, різко впала. І про це мало хто говорить. Вже вийшли обривки, не обривки, пробачте, вийшли деякі витоки інформації про мемуари Меркель. І вона описує кандидатуру, портрет Трампа, який виглядає як досить таким жорстким гравцем, як вона каже, як забудовник, який або купує цю ділянку, або цю ділянку куплять інші. Тобто людина, яка ризикує, так би мовити, і робить крайні ставки для того, щоб не допустити власного програшу. Програш України – це програш Трампа і Америки, причому програш може виявитися фатальним. Трамп поволі це починає розуміти, також як і розуміє, що це остання можливість його вплинути на власну історію і на розвиток світу. Тим більше, що головним радником його виступає Маск. Маск не є людиною, просякнутою таким гуманізмом і бажанням покарати агресора, але він одночасно є досить математично точним менеджером, який здатний прорахувати наслідки будь-якої події, яка може викликати катастрофу. Так от, капітуляція перед Путіном будь-яка, це може стати катастрофою для всього світу. Це не викликає жодного сумніву. Тому сьогодні говорити про модель миру між Україною неможливо. І знаєте, я думаю, що ми часто в соціальних мережах критикуємо президента, є за що, але він абсолютно точно підмітив, що після того, коли Трамп заявив, що він знайде формулу миру з Путіним, то взяв на себе відповідальність за цей мир. Він зняв цю відповідальність з України. Україна пропонувала формулу миру, якби вона говорила, що вона хоче миру, але продовжує воювати, бо іншого варіанту не існує. Тепер за це відповідає Трамп. І рано чи пізно ця тема виникне. Наступного тижня, наскільки я розумію, Туск організовує значною частиною північних країн, Канадою, таку велику нараду щодо ситуації, пов'язану з приходом до влади Трампа і подіями навколо України. Це не випадкова позиція. Польща злякалася, що Україна може дійсно не просто там капітулювати, вона може ослабнути навіть, і це приведе до того, що російські війська почнуть тиснути на Польщу. Вони посилюють свою присутність в Калінінградській області, збільшують кількість ракетних озброєнь. І таким чином поляки опиняються другою фактично жертвою перед можливою російською агресією. І зараз <clears throat> ця проблема також буде вирішуватися тим, що Урсула фон дер Ляєн сформувала нарешті весь свій комісаріат, тобто уряд Європейського Союзу, так званий, да, з комісарами, старшими комісарами. Я розумію, що ми зараз бачимо головні дискусії. Те, що президент часто говорить про можливість капітуляції, що американці не допоможуть, мені здається, є просто емоційною спробою привернути увагу до кризи, воєнної кризи в Україні, яку намагаються продати Владимиру Путіну. Але в реальності і європейці можуть серйозно змінити ситуацію підтримки України, тим більше, що якщо, наприклад, навіть американці не будуть постачати Україні патріоти, то в Європі є два види систем ППО, які не гірші, а може і кращі. Це САМП-Т, «Мамба» так звані, і Іріс ТСЛМ. Є ще нова просунута технологія із ракетами, які можуть збивати балістичні ракети, використовуючи принципово нову систему навігації, яка не має відношення до американського GPS і взагалі до американських систем навігації.
Пане Степане, хотів ще вас коротко запитати про Німеччину, про саме Шольца в персоні своїй і рішення щодо Таурусів, тому що дуже він обурився, що зайві заяви такі лунають, на його погляд, і ніби як до виборів не слід очікувати від Німеччини якихось конкретних рішень. Чи вважаєте ви, що так воно і є, чи Шольц все ж таки, ну, може якось самостійно взяти на себе цю відповідальність?
Ні, він не візьме на це відповідальність, він гідний учень Ангели Меркель. Згадайте, що і вона ніколи не відступала від рішень і фактично вона освятила Мінські угоди, не підпоставивши свій підпис, не взявши на себе жодних зобов'язань. Це така форма от, пострадянських, називаємо, постсоціалістичних лідерів, які в тому числі ще є частково в Європі, до яких відноситься і Шольц. Думаю, що, попри все, скоріше він піде з політики, найскоріше його замінить Борис Пісторіус, і на нього зараз роблять ставку соціал-демократи. Але наступного тижня в Бундестазі відбудеться голосування щодо надання Україні Таурусів. До цього часу ці голосування були провалені. А якщо це голосування буде, ну, скажімо так, переважним, да, то ми побачимо, що Шольц втратив підтримку. До цього часу йому вдавалося переконувати цього не робити. Але американці, які надали дозвіл, в тому числі британці і французи, хоча там росіяни намагаються написати, що Ле Фігаро відкликали повідомлення про те, що французи надали, але такий дозвіл є, тому що ми вже били Шторм Shadow по території Росії. Думаю, що це заставить німців зробити цей крок. В будь-якому випадку зробити, тому що вони почали виробляти вже нове покоління Таурусів. І як мінімум 500 ракет таких у них на складах, які або будуть утилізовані, або будуть використані Україною. Борис Пісторіус заявив, що Україні буде передано 4 тисячі так званих міні-таурусів. Це такі дрони камікадзе з новою цифровою системою наведення, які побудовані вже під час війни німцями з урахуванням можливостей російських ребів і систем ППО. Тому зараз Німеччина не виглядає як країну, яка може попасти в кризу боротьби з правими і лівими популістами. Там. Німеччина виглядає країною, де, в принципі, партії, традиційні класичні німецькі партії, все одно мають контроль над ситуацією, і вони переможуть у найближчих виборах, які вже оголошені, по суті справи. Думаю, що десь через тижнів-два буде внесено питання про вотум довіри до Шольца, і тоді все буде вирішено. Але в плані, що стосується його особистості, він дійсно зайняв лінію, яка, я би назвав меркантилізмом таким, да? Він позвонив Путіну, так, він якби сказав всім союзникам майже, в тому числі президенту Зеленському, такий дзвінок буде, але на виході Путін, по суті справи, пробачте мені, послав його і сказав, що ніякого миру бути не може, перемир'я також бути не може, Росія досягне всіх цілей. Україна не може існувати в такому виді, який, як здається Путіну, загрожує національним інтересам Росії, не сказавши, в чому така загроза.